Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати через шнури з просуванням уперед на обох ногах та пролізати під дугою на колінах з упором на руки. Почнемо зі стрибків через шнури. Підходимо до першого шнура, ставимо ноги разом, руки на поясі і стрибаємо 4 рази підряд. Ось так. Вправо повторити 5-6 разів. Наступна вправа пролізання під дугою на колінах з упором на руки. Стаємо перед дугою на коліна. Нахиляємо голову і пролазимо під дугою. Ось так. Вправо повторити 5-6 разів.